Ніщо того дня не віщувало біди. Лише ворон набридав лиховісним карканням. Аскольд, зверхник київський, охоче прийняв запрошення новгородського князя Олега про зустріч. Прийшов раніше помилуватися мальовничим краєвидом. Розмови не вийшло.
Аскольда поховали на місці вбивства і над його могилою звели церкву. Зважте, що храми ставили тільки над могилами мучеників або святих, а не князів. При хрещенні київський володар отримав ім'я Миколи, тож і церкву нарекли на честь святого Миколая.
І тут вчасно запитати, чому церковники й досі вважають не Аскольда, а Володимира хрестителем Русі. Адже убитий князь хрестився разом зі своєю дружиною Людом задовго до Володимира.
Дивіться. Хрещеним батьком Володимира був імператор Візантії Василь II, тож і Володимир став Василем. А Аскольда, є така версія, на 100 років раніше хрестили від імені Папи Римського Миколи II, тож і став Аскольд Миколою. От і виходить, що якщо визнати первохрестителем Русі Аскольда, то ми, Русь, хрещені від Риму. А якщо визнати Володимира, як воно і визнано, то від Константинополя.
Християнство важко приживалося на язичницькій Русі. Одні князі його сповідували, інші з ним боролися. Так 971 року син княгині Ольги Святослав Войовник зруйнував церкву на Аскольдовій могилі, а за 20 років Володимир Хреститель храм відновив.
За переказами, на цій місцині відбувалися майже містичні події. Син Володимира Мономаха, Мстислав, якось пізно вночі повертався із полювання і заблудився у дрімучому лісі, який вкривав пагорби Печерська. І от раптом князь побачив світло, яке випромінював образ святого Миколая, який знаходився на високому пеньку неподалік від потрібної йому дороги.
Згодом на місці цієї події з'явилася капличка з образом Миколая, що вказувало напрямок до обителі на Аскольдовій могилі.
А далі були часи руйнацій та відбудов. Земля на Печерську завжди була в ціні. Через це церквою на Аскольдовій могилі опікувалися гетьмани, зокрема Іван Мазепа. 1810 року на місці дерев'яної відомий зодчий Києва Андрій Маленський збудував вишукану кам'яну церкву ротонду.
Церква була у два яруси. Престол був в стилі ампір, а під ним була усипальня. А ще чим цікавий нам для нас цей храм, а тим, що тут дуже красивий іконостас, який зробили із карарського мармуру і золота. А до стін торкалася рука самого Віктора Васнєцова. Щоправда, зараз уже нічого не збереглося.
З часом навколо Миколаївської церкви виникло престижне кладовище. Хоч цвинтар тут був і менший за Байковий, але не поступався йому елітарністю. Тривалий час тут ховали сучасною мовою віп-персон – відомих і заможних киян. А далі був 1934 рік, коли Київ став столицею радянської України. Тодішня влада перепрофілювала храм духовний на ресторан. Замість псалмів і молитов тут лунав п'яний базар та напівблатний музон. На кладовищі не залишилося жодної кістки, жодного надгробку, жодної кам'яної плити. Плитами вимостили якусь дорогу, як тоді вважалося, до світлого майбутнього. Під час Другої світової на території церкви з'явилися нові поховання. Німецький цвинтар простягся аж до нинішнього парку слави. А все тому, що нацистська Німеччина сильно цінувала своїх вояків. Тих, які втратили кінцівки, часом просто присипляли.
За умов нацистського режиму і за умов нацистського підходу до людини як такої взагалі, вони вважалися баластом для держави і підлягали знищенню. Було два таких головних, як воно називалося, кладовище героїв Вермахту. Номер один – це Аскольдова могила, номер два – це Пушкінський парк. І всі поховання, які там були по визволенні Києва, були ліквідовані.
Останки були вивезені у Бровари і спалені.
По закінченні війни німецьке кладовище зруйнували. Натомість з'явилася алея могил радянських воїнів. У перші роки незалежності столична влада передала церкву Київській греко-католицькій громаді. Щоріч з Аскольдової могили починається хресна хода у пам'ять загиблих в бою під Крутами. 27 з них поховали саме тут, про що свідчить символічний дерев'яний хрест.
Аскольд тим, хто щиро йде, є великим заступником і допомогою. Тому моє відчуття таке щасливе і піднесене, що Господь вибрав мене, що я тут можу тут служити в тому найдревнішому, найдавнішій пам'ятці нашої історії. І хочу, щоб якнайбільше прислужитися людям, киянам нашим дорогим. Особливо, щоб тут, в цьому святому місці, люди отримали ту полегшу і допомогу для себе, для свого життя, щоб були щасливі. Бо Господь хоче, щоб всі ми щасливі були.
Це місце багато що бачило. Це місце останніх 100 років не знало спокою. Нині є надія, що душі похованих тут знайдуть нарешті спокій.